Рада вітати вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами познайомимося з оберненими задачами, навчимося їх складати та розв'язувати. І пригадаємо, як обчислювати вирази зі змінною. Давайте пригадаємо, як вірно визначити, скільки всього десятків у числі. Щоб визначити, скільки всього десятків у числі, треба відкинути цифру одиниць і прочитати число, утворене рештою цифр. Наприклад, у нас з вами число 400. В ньому 0 одиниць. Забираємо число 0, залишається 40. Тобто в цьому числі всього 40 десятків. А тепер спробуйте самостійно визначити, скільки всього десятків у числі 200. А у числі 900? Скільки всього десятків у числі 700? А у числі 100? Скільки всього десятків у числі 600? Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. А хвилинкою каліграфії буде значення виразу 470 відняти 70. Здогадались? Дійсно, це число 400. Працювати будемо усно. Треба кожне число збільшити на 300. Що значить збільшити на 300? Тобто додати 300. Давайте з вами спробуємо разом. 100 додати 300, одна сотня, додати 3 сотні, буде 4 сотні, або число 400. А далі спробуйте знайти відповіді самостійно. Треба у зошит записати число, яке складається з трьох десятків. Щоб це зробити, достатньо до числа дописати 1 0. Тобто вийшло число 30. А тоді 8 десятків. Це яке число? Це число 80. А як ви думаєте, а якщо 10 десятків? Так, це число 100. Натисніть на паузу і спробуйте два останніх числа записати самостійно. А потім ми з вами звіримось.
На початку уроку ми пригадували, як визначити, скільки всього десятків у числі. Для цього достатньо прибрати кількість одиниць. 200. Скільки це всього десятків? Це 20 десятків. А тоді у числі 600. Вірно, 60. Спробуйте визначити кількість десятків у числі 700 та у числі 1000. Давайте спробуємо визначити, скільки всього десятків у кожному числі. 230. Забираємо кількість одиниць. Тут їх 0. Залишається 23, тобто в цьому числі 23 десятки. Дивимось на число 160. Забираємо кількість одиниць, залишається 16, тобто в цьому числі 16 десятків. Натисніть на паузу, спробуйте визначити кількість всього десятків у числі 450, 540 та 780. Подивіться, будь ласка, на приклад. 60 додати 80 дорівнює 140. Як розв'язати такий приклад? Достатньо додати кількість десятків. 60 – це 6 десятків, 80 – це 8 десятків. 6 десятків додати 8 десятків буде 14 десятків або число 140. Так само діємо і при відніманні. 170 – це 17 десятків, відняти 8 десятків дорівнює 9 десятків. 9 десятків – це число 90. Відступіть у зошиті дві клітинки, так як це новий вид роботи, і запишіть перший приклад. 6 додати 7. А скільки ж буде 6 додати 7? Вірно, 13. Запишіть цю відповідь. Відступіть одну клітинку вниз, запишіть наступний приклад. 60 додати 70. А чим схожі ці приклади? В першому прикладі вже є підказка. Давайте визначимо, скільки десятків у кожному числі. 6 десятків додати 7 десятків. Вийде 13 десятків або число 130. Спробуйте самостійно розв'язати так само другий стовпчик.
А тепер давайте розглянемо дію віднімання. 12 відняти 9. Запишіть цей приклад. Скільки буде 12 відняти 9? Дорівнює 3. Записали відповідь. От відступили одну клітиночку вниз, записуємо наступний приклад. 120 відняти 90. Давайте визначимо, скільки всього десятків у кожному числі. Це 12 десятків відняти 9 десятків. Нагадує попередній приклад. Скільки буде 12 відняти 9? Буде 3 десятки або число 30. А наступний стовпчик спробуйте розв'язати самостійно. Відступіть дві клітиночки вниз, на третій запишіть 67 відняти 38. Для того, щоб було легше віднімати, давайте з вами число 38 округлимо. Яке близьке кругле число ви до нього знаєте? Так, це число 40. А скільки не вистачає до 40? Не вистачає 2. Так як у нас віднімання, то пишемо додати 2. А тепер віднімаємо. 67 відняти 40 буде 27. 27 додати 2 дорівнює 29. Тому записуємо відповідь 29. Наступні приклади розв'яжете самостійно. Для зручності натисніть на паузу та працюйте. Нам потрібно знайти значення виразу 120 відняти добуток чисел c та 5. Замість c ми кожен раз будемо вставляти нове значення 8, 10, 4 та 2. Давайте з вами спробуємо замість c вставити число 8. Що в нас вийде? 120 відняти добуток чисел 8 та 5. Запишіть цей вираз собі у зошит, а для цього відступіть вниз дві клітинки, так як це новий вид роботи, і записуємо 120 відняти добуток чисел 8 та 5. А тепер так само складіть вирази, але зі значеннями 10, 4 та 2. Натисніть на паузу, працюйте. Давайте з вами порівняємо три задачі, що в них спільного і чим вони відрізняються, та розв'яжемо їх. Послухайте першу задачу. Маса цукерок становить 400 грамів, а маса печива 200 грамів. Яка маса цукерок і печива разом?
Як знайти разом всього? Разом всього ми знаходимо дією додавання. І так, скільки важать цукерки? 400 грамів, а печиво 200. Тобто треба 400 додати 200. Скільки ж буде 400 додати 200? Вірно, буде 600. В дужечках напишемо Г грамів, без крапочки, діти. Натисніть на паузу, записуйте. Тепер послухайте другу задачу. Маса цукерок і печива становить 600 грамів. Маса цукерок 400 грамів. Яка маса печива? Що змінилось у задачі? Те, що було невідомим, стало відомим. Тобто ми знаємо, скільки всього важить цукерки та печиво разом. І залишилася така сама маса цукерок. То як же знайти масу печива? Треба від всієї маси забрати масу цукерок. Забрати, тобто відняти. Що ми будемо робити? 600 віднімемо 400. І скільки ж буде? Дорівнює 200. В дужечках Г грамів. Це важить стільки печиво. Тисніть на паузу, записуйте. Давайте ознайомимося з третьою задачею. Маса цукерок і печива становить 600 грамів. Маса печива 200 грамів. Яка маса цукерок? Що змінилось? В даному випадку відомо печиво, а цукерки ні. А в попередній задачі було навпаки. Була маса цукерок, а печива треба було знайти. І так, всього в нас 600 грамів. Печиво важить 200 грамів. Яка маса цукерок? Щоб знайти масу цукерок, треба від всієї маси забрати, тобто відняти масу печива. 600 відняти 200 буде 400. 400 чого? Грамів, тому в дужечках пишемо Г. То що ж спільного в цих трьох задачах? У всіх трьох задачах мова йшла про печиво та цукерки. Їх купували разом. Але кожен раз було невідоме інше число.
Задача 2 і 3 є оберненими до задачі 1. Що ж таке обернена задача? Це та, у якій той самий сюжет і ті самі числа, але розв'язок першої, тобто прямої задачі, стає даним числом оберненої задачі. Якщо в першому випадку ми шукали всього 600, то в другій і третій задачі ці дані вже відомі, тому й вони називаються оберненими. Послухайте, будь ласка, перше завдання. Перше число 70, друге 90. Яка сума цих чисел? Сума – це всього разом знаходиться дією додавання. Тому, дивіться, там і є фігурна в нас дужечка на схемі. А скільки буде 70 додати 90? Для цього достатньо 7 десятків додати 9 десятків. І ми отримаємо 16 десятків або число 160. Тобто, яка сума цих чисел? Сума 160. А тепер послухайте друге завдання. Сума двох чисел дорівнює числу 160. Перше число 70. Чому дорівнює друге число? Тобто тут навпаки сума вже відома 160, перше число 70. Щоб знайти друге, треба від 160 забрати перше число. 160 відняти 70. Або 16 десятків відняти 7 десятків. Буде 9 десятків або число 90. Як називається друге завдання стосовно першого? Це обернена задача, бо в першому випадку ми шукали число 160, а в другому випадку воно вже відоме, ось воно 160. Тому друга задача є оберненою. Давайте спробуємо назвати одиниці довжини, якими скористалися під час вимірювання – метрами чи кілометрами. Довжина річки 200. Як ви думаєте, метрів чи кілометрів? А ширина стадіону 100. 100 метрів чи 100 кілометрів? Здогадались? Перевіряємо. Спробуйте назвати одиницю довжини, якою скористались під час вимірювання – метром чи кілометром. Висота будинку 70 метрів чи кілометрів? А довжина траси велогонки 50 метрів чи кілометрів? Здогадались? Перевіряємо.
Давайте спробуємо встановити закономірність і продовжити ряд чисел. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60. А що буде далі? Натисніть на паузу і спробуйте порахувати. А тепер давайте разом перевіримо. Давайте усно заповнимо табличку. А для того треба підставити значення А у вираз А відняти 40. Тобто від кожного числа треба відняти 40. Скористаємося методом визначення кількості десятків. Скільки всього десятків у кожному числі. Наприклад, 140. В ньому всього 14 десятків. Відняти 4 десятки. 14 відняти 4 дорівнює 10. 10 десятків або число 100. Дивимося на друге завдання. 190 відняти 40. Це 19 десятків відняти 4 десятки. 19 відняти 4 дорівнює 15. 15 десятків або число 150. Натисніть на паузу, спробуйте визначити вірні відповіді, а потім ми з вами звіримось. Працюємо письмово, треба знайти значення виразів. 40 додати 40 та додати 40. Визначаємо кількість десятків у кожному із чисел. 4 десятки додати 4 десятки та додати 4 десятки. Буде 12 десятків або число 120. Наступні приклади розв'яжіть самостійно. Для зручності натисніть на паузу та працюйте. Розподіліть числа на три групи. В перший рядочок запишіть тільки одноцифрові числа. В другий рядочок – двоцифрові. В третій рядочок – трицифрові числа. Тисніть на паузу, працюйте. Потім звіримось. А як називаються числа третьої групи? Запишіть домашнє завдання. Сторінка 7, вправа номер 23 та 24.